Два Руслани. Руслан Конєв проти Руслана Абдієва будуть зараз змагатися в цьому фіналі. Два представника Харкова, два Руслана будуть зараз битися за звання чемпіона у вазі до 82 кілограмів. Конєв тренується під керівництвом Юрія Тімченко, Дмитрія Тімченка, а Руслан Абдієв тренується, йому і секундує Віктор Клінцов. Віктор Клінцов є, перепрошую, Руслан Абдієв є бронзовим призером чемпіонату Європи серед борців до 20 років. Дуже теж сильний спортсмен. І Конєв також, який вчора в півфіналі, Конєву вчора в півфіналі поступився борець із Закарпаття Іван Чмир. Це була також цікава сутичка. Івану вдалося пройти і Андрійовича, подужати, і Дмитра Гардубєя, і перемогти Павла Молнара, своїх друзів по килиму, закарпатців, і в Конєву Іван поступився. Зараз от теж Конєв фізично сильний спортсмен, тому тут дуже важливо зараз Абдієву, чи вдасться легко переіграти Конєва. Це питання залишається відкритим. В півфіналі Абдієв переміг Максима Бреся із Вінниці, який сьогодні виборов бронзу на цьому чемпіонаті. Перший партер. Бере захват зараз Абдієв, але стоїть, захищається. Дуже сильні руки, і Конєва так легко не перевернути, як ми бачимо. Конєв стоїть, захищається, Абдієв достатньо часу в іншу сторону. Ні, Конєв стоїть, стоїть, стоїть. Слухайте, ви знаєте, і кидок за край. Ну, зараз, виходить, була дія за край.
Руслан Абдієв отримує зараз 2 бали. Рахунок стає 0-3. Ну, немає права такі речі коментувати. Мені справді здалося, що зараз челендж. Челендж до чого? Зараз буде перегляд ситуації. Ми подивимося зараз, дочекаємось рішення.
Челендж на дві. Дія синього неповноцінний 2 бала. Челендж програно.
Перший період позаду, 1-3. Рахунок і Абдієв попереду. Челендж із боку був незадоволений. І зараз рахунок 1-3, другий період, поєдинок за звання чемпіона у вазі до 82 кілограмів. Руслан Абдієв проти Руслана Конєва. Як старається Абдієв винести. Ви знаєте, от Абдієву, інколи так я дивлюсь, у нього прекрасна техніка. Зараз зауваження арбітр робить. Пальці заборонено ламати пальці. 1-3 рахунок. Ви бачите, яка ситуація. Просто інколи здається, що бракує міці такої сили ще Руслану Абдієву. От ви знаєте, у нього хороша швидкість, він дуже технічний спортсмен, але от ще трохи змужніти і набратися такої от сили. От цього чекаєш. Тому що от Конєв таке відчуття, що він своєї по потужності не поступається, а навіть має якусь перевагу над Конєвим. Над Абдієвим, перепрошую, Конєв має. Тому такий поєдинок, Конєв теж дуже серйозний суперник. Ми зараз побачимо, як закінчиться цей поєдинок.
І що ж, зараз ще бал здобуває Конєв, зменшує розрив, і тепер Абдієва ставлять в партери. Це вже дзвінок. Поєдинок за звання чемпіона України у вазі до 82 кілограмів. Подивіться, яка міць, яка сила, проходить цей накат у виконанні Конєва без оцінки. Чи 2 бали зараховано. 4-3 стає рахунок на користь Конєва. Руслан проти Руслана. Два харків'янина, два Руслана. І хто ж переможе? Конєв чи Абдієв? 4-3. Дається Конєву переломити хід поєдинку. 2 хвилини залишаються до закінчення. Одна категорія, наче і... Але зовсім різні борці. От у Конєва є міць, є тяга така, як поки що Руслану Абдієву, який все, все, все відчуває, все розуміє, все бачить, складно переломити. От як зробити? Один бал поступається Абдієв. Послухайте, перемога. Треба піддати, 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 піддати на краю, розвернутися до центру. І далі, далі. Зараз десь трохи Конєв, як мені здається, збавив оберти. А от Абдієву, як важливо зараз, попри все, попри рахунок часу, незручного суперника, зробити атаку. Як же Абдієву зараз потрібен цей накат? Друзі, навіть не уявляю. Є можливість, доля знову йому посміхається, доля знову, як би сказати, простягує йому руку. Потрібно знайти захват і зробити дію. Все ж таки боротьба, ми розуміємо, що от за такої рівної боротьби, боротьба – це не тільки техніка, це не тільки сила, це і дух. І от як важливо зараз знайти сили, знайти сили, Господи, і зробити цю атаку.
Провести дію Конєву, напевно, буде непросто. Але потрібна атака, потрібна атака, потрібна атака, атака. Достатньо часу. Атака не проходить, 51 секунда до фінального свистка. Абдієв поступається Конєву. Потрібна атака, потрібен прийом, потрібна дія. 35 секунд до закінчення цього напруженого фіналу. Руслан Абдієв, який перемагав, зараз поступається Руслану Конєву. Обидва борця представляють Харків. Іде вперед Конєв, не бажає він відступати. Заключні секунди, схоже на те, що Конєв перемагає в цьому фіналі і стає чемпіоном України. Стає чемпіоном України у категорії до 82 кг. Руслан Абдієв поступається в цій сутичці. Багато було стартів, дуже гарно боровся Руслан і на чемпіонаті світу серед борців до 23 років. Ми дякуємо Руслану. Справді, я маю на увазі насичений сезон, а от Конєв підготувався і спокійно зробив свою справу і здобув звання чемпіона. Дякуємо Абдієву за боротьбу і вітаємо Руслана Конєва і Юрія та Дмитрія Тімченків.